Доброго дня, малята! Запрошую вас на цікаве заняття з природи. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до зимового лісу, де будемо спостерігати за його мешканцями. Тож одягайтеся тепліше та вирушаймо!
Подивіться, ми з вами утворили стежину, що приведе нас до лісу. Пригадайте, які зимові явища ви знаєте? Вірно, взимку йде сніг. Річки вкриваються льодом. Сильний мороз. Ось, погляньте, що це за тваринка нам біжить назустріч? Вірно, це білочка. А ви знали, малята, білочка має пухнасту руденьку шубку, а взимку вона з руденької шубки змінює на сіреньку. Білочка маленька, а хвіст у неї довгий, пухнастий, красивий, очі схожі на намистинки. Живе білочка в лісі, на дереві, а хатинка її називається дупло. Вона вміє стрибати з дерева на дерево. Білочка полюбляє їсти горішки, гриби та ягоди. А тут хто живе? Давайте поглянемо. Вірно, це заєць. У нього вуха довгі, щоб добре чути, мордочка довгаста та чуткий носик, щоб відчувати різні запахи. На нього полює багато хижаків, і тому він хитрує. Взимку його шубка біла, наче сніг, а влітку сіра, непримітна. Хвостик у зайчика короткий, маленький, а задні ноги міцні та сильні, щоб добре бігати та стрибати. Полюбляє він травичку, морквинку, капусту, а взимку їсть кору дерев та гілочки кущів. А цю красуню ви всі знаєте, це лисичка. У неї хутро гарне, руде, пишне. Кінчик пухнастого хвостика завжди білий, ніби сметанку. Живе лисиця в норі, виритій у землі. Це хижа тварина. Вона полюбляє полювати на мишей, навіть взимку знаходить їх під снігом. Іноді ця тваринка прокрадається в села, де краде домашнє птаство. У неї чимало прізвиськ: хитра, мудра, злодійка, кума.
А наступний звір, про якого ми поговоримо, заслужив репутацію справжнього лиходія. І не дивно, адже він хижий і злий. Здогадалися, хто це, малята? Так, вірно, це вовк. Він любить м'ясо, тому полює на зайців та інших дрібних гризунів. Має власне житло кубло. А взимку, коли стає голодно і холодно, ці звірі об'єднуються в зграї та полюють на здобич разом. Іноді цей звір виє, так він сповіщає зграю про знайдену здобич або небезпеку, яка наближається. А зараз я вам розповім про великого та поважного лісового звіра. Це ведмідь. У нього бура шуба, яка стає взимку більш густою та теплою, бо її господар усю зиму спить у барлозі та лапу смокче. А навесні він прокидається худий та голодний, адже всі запаси зимового жиру закінчились. І нумо поживу шукати. Тут знаходиться тварині підходяща їжа і корінці різні, все згодиться на шлунок порожній. А прийде тепле літо, звір вирушить лісом у пошуках улюблених страв, ягід та меду.
Малята, пропоную вам пограти дидактичну онлайн-гру «Вгадай тваринку». Нам потрібно з вами визначити, які тварини відносяться до домашніх, а які до лісових. Давайте з вами розпочнемо. Натискаємо на блакитний квадратик. Ось, подивіться, перед нами зображення різних тваринок. Ось я вам їх показую. А також є два зображення. На одному із них ми бачимо ферму, тут будуть діти мешкати домашні тваринки, а на другому, де зображено ліс, погляньте, тут мешкають лісові тваринки. А тепер давайте з вами розглянемо перву тваринку. Ось, подивіться, вона така риженька, пухнастенька, полюбляє горішки та грибочки. Ви здогадалися, малята, хто це? Вірно, це білочка. А де вона у нас буде мешкати? Так, молодці, у лісі. Ось ми її віднесли до картинку, де зображено ліс. Наступний звір такий грізний, великий і полюбляє спати взимку. Це що у нас за тваринка? Молодці, це ведмідь. А де він мешкає? Так, у лісі. Ось подивіться, а це що за тваринка? Ану пригадайте, вона нам дає молочко і полюбляє їсти травичку. Так, дітки, це корова. А де вона мешкає? Вірно, на фермі. А отже, це в нас яка тваринка? Так, домашня.
Наступна тваринка. Ось подивіться, яка розовенька із гарним п'ятачком. Що це за тваринка? Молодці, це порося. А це яка тваринка? Домашня чи лісова? Молодці, це домашня тваринка. І відносимо, де картинка зображена із фермою. Наступна картинка зі звіром. Ану подивіться, який гарний, поважний. Хто це? Молодці, це вовк. А вовк у нас лісова чи домашня тваринка? Правильно, лісова, і тому він мешкає у лісі. А наступна тваринка, подивіться, малята, це хто? Здогадалися, що він каже гав-гав? Так, це собачка. І де він у нас мешкає? На фермі. А отже, це яка тваринка? Молодці, домашня. Наступна тваринка з довгими вухами, довгими ногами, швидко-швидко бігає. Так, вірно, це зайчик. І де він мешкає? Молодці, у лісі. Наступна тваринка, давайте поглянемо, у неї є роги, вона така вся біла і теж дає молоко. Це що за тваринка? Так, це коза, вірно. І де вона мешкає? Молодці, на фермі. А це яка тваринка? Так, домашня. Наступна рижа, хитра, в неї дуже багато прізвиськ. Ану, пригадуйте. Так, це лисичка. І яка вона тваринка? Так, вірно, лісова. І відносимо її до картинку зображення лісу. А наступна тваринка така гарна, з довгим хвостиком і любить муркотати, і полюбляє молоко. Це хто, дітки? Так, це котик. І він у нас молодці, домашня тваринка. Тваринки у нас з вами скінчилися. Тепер ми натискаємо і здаємо наші відповіді і перевіряємо результат, чи впорались ми з вами. Так, ми з вами молодці, ми відгадали всіх тваринок.
На цьому наша подорож з вами завершується. Сьогодні на занятті ми дізналися багато цікавого про лісових мешканців та спосіб їх життя в різні пори року. А наше заняття добігає до кінця. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей, малята!